Сонечко прокинулося на світанку, привітало всіх з новим ранком, сповістило нас, що ніч скінчилась. З новим днем до нас воно спустилось. Малята, я запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Малята, ви вже знаєте, що люди навесні працюють на городах, в полях, в садах. А скажіть, будь ласка, а яку роботу люди виконують в садах? Так, люди висаджують саджанці фруктових дерев. А які фруктові дерева ви знаєте? Так, фруктові дерева – це яблуня, слива, груша, вишня. Молодці, малята! І сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку дідусю», а потім ви його перекажете. В оповіданні вам зустрінеться незнайоме слово. Викохаєш вишню – це означає виростеш вишню. А тепер, малята, сідайте зручно, наше заняття починається. Василь Сухомлинський «Я вирощу внучку дідусю». У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, а де взялася ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Малята, вам сподобалось оповідання? Так, а давайте пригадаємо його назву.
Так, оповідання називається «Я вирощу внучку, дідусю». А хто автор цього оповідання? Правильно, автор оповідання Василь Сухомлинський. Малята, скажіть, будь ласка, а що побачив Олесь у садочку? Так, він побачив стару вишню. А що росло біля старої вишні? Так, молоденька вишенька. А як її назвав Олесь? Правильно, він її назвав донькою старої вишні. А як дідусь пояснив Олесю, що молода вишенька – це донька старої вишні? Так, бо вона виросла з кісточки старої вишні. А що вирішив виростити Олесь? Так, правильно, молодці малята. Олесь вирішив виростити онучку старої вишні. Малята, скажіть, будь ласка, а як це треба зробити? Молодці, треба спочатку виростити молоденьку вишню, зібрати з неї так, урожай вишень і що зробити? Правильно, посадити кісточку і за нею доглядати. Молодці, малята. І зараз я вам ще раз пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку дідусю», а потім ви його будете самостійно переказувати. Тож послухайте іще раз уважно. Це оповідання. А допоможуть нам у цьому ось такі малята малюнки. Слухайте уважно, я буду читати оповідання, а ви дивіться, будь ласка, і на малюнки. Василь Сухомлинський «Я вирощу внучку, дідусю». У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив неподалік від неї маленьку вишеньку і запитав у дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», відповів дідусь. «Так це донька старої вишні? Так, донька. А внучка старої вишні буде? Буде, Олесь, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся від неї ягідок, посадиш кісточку, то виросте її внучка, внучка старої вишні. Олесь задумався, я вирощу внучку старої вишні, дідусь, сказав Олесь. Так, малята, я вам пропоную тепер самостійно переказати оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку дідусю» за допомогою опорних малюнків. Малята, скажіть, будь ласка, а як ви розумієте виростити вишню? Молоденьку, правильно, треба за нею доглядати. А що треба робити, малята? Поливати вишеньку. Так, обкопувати біля неї землю, білувати стовбур. Так, слідкувати, щоб її не об'їдали, не об'їдала гусінь. Так, лікувати, удобрювати саджанець. Молодці, малята. Малята, наше заняття надходить до кінця. Я хочу почути ваші розповіді, переказ оповідання, а також намалюйте, будь ласка, зростання вишеньки від маленького саджанця до вже великої дорослої вишні з ягідками. Ваші малюнки ми будемо теж чекати у нашій вайбер-групі. А я вам бажаю, малята, гарного настрою весняного. Всього вам найкращого, до побачення і до нових зустрічей!